Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до подальшого прослуховування та перегляду бесіди із Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни, науковцем, директором Національного антарктичного центру. То, от, власне, на військове минуле і на наукові здібності аналізу та синтезу часто покладаємося в розповіді, в розмові щодо того, що відбувається на полі бою у нас і загалом ширше у війні України проти Росії. Пане Євгене, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава. Поговоримо сьогодні про те, що, власне, як я і сказав, що відбувається на полі бою. Ця розмова у нас відбувається вже за наслідками значного півтора, після півторамісячної паузи обстрілу Києва більше як тридцятьма ракетами. Ну, в принципі, це не є якоюсь такою дивиною, дивною ситуацією, коли обстрілюються і мирні міста, і спроба така від росіян відбувається. Вчора у нас, на жаль, був обстріляний Харків, ще раніше були обстріляна Одеса. Це стабільна ситуація, тут радше дивуєшся, коли цього немає довго, таких обстрілів. А от те, що зараз суттєво змінює архітектуру, скажімо так, боїв, і з того, що чути від бійців, так це видатна кількість керованих авіаційних бомб на Сумщину. І це, в принципі, так само величезна кількість потужних авіаційних бомб, кабів так званих, на на ділянці при фронті, на лінії бойового зіткнення. І, пане Євгене, от що говорять ваші бійці? Тому що мені доводилося навіть такі коментарі читати, що, мовляв, ну, коли КАБ п'ятсот падає, то ще терпіти можна, а коли вже півтори тисячі, то це дуже навіть на голову впливає.
Ну, <clears throat> звичайно, що е, півтори тонни вибухівки – це більше, ніж півтонни. Е, навіть, е, навіть КАБ п'ятсот – це дуже потужна і страшна зброя. Півторатонні бомби, ну це просто, скажімо так, це, е, ну, це зброя, яка від будинку лишає фактично яму. Тобто це просто житловий будинок е, повністю один складається цією півторатонною бомбою. І на сьогоднішній день це насправді е, дійсно найстрашніше, що е, мають в своєму арсеналі росіяни. Я не маю на увазі, що ці бомби страшніші там за іскандери чи кінжали, але там іскандери, кінжали, калібри – це все е, штучні вироби. От е, атаки, атаки ними можливі далеко не щодня, і е, на всю країну вони можуть використати там з десяток. А от, е, на жаль, з кабами історія зовсім інша. На сьогоднішній день використовується порядка п'ятдесяти каби, кабів, ну, обох типів, тобто і п'ятсот, і тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот їх поки не дуже багато, але все одно п'ятсот ж теж від цього краще вони стали. Так от, від п'ятдесяти кабів на день. От, і судячи з усього, ця цифра тільки зростатиме. Тобто ми тут маємо один із випадків, коли, скажімо, росіянам вдався певний технологічний прорив. Якщо е, в двадцять другий рік вони зайшли тільки просто з великим запасом оцих старих радянських кабів е, на складах, вони до цього десятиліттями, власне, на ці каби покладались в Чечні, в Грузії, в Сирії, е, тому що ну, зброя дійсно дуже потужна, не точна абсолютно, але, але дуже потужна. Е, так от, е, В нашій війні вони в перш, в перший рік-півтора не змогли нормально їх використати, не змогли розкрити їхній потенціал. Бо оцей старий радянський КАБ, він летить дуже близько від точки, де його скидають. Таким чином, щоб більш-менш кудись влучати, куди потрібно попасти, тобто не на окупованій території, а на нашій, то для цього треба було підлітати на пару кілометрів до об'єкта бомбардування. Ну, а на відміну від всіх попередніх війн, там от чеченської, сирійської, в нас виявилось потужне П П О. У нас виявилось потужне П П О, яку не змогли подолати, і це фактично обнулило в перші там десь півтора роки війни ефект від використання кабів. Росіяни просто не змогли собі дозволити втрачати стільки літаків, скільки було треба для класичного бомбардування.
Ну, і я так розумію, що просто зараз розвинулися, тоді ж були не керовані бомби, так, просто вільно падаючі, а зараз от з крилами це...
От. Вони, до речі, зараз, вони зараз не керовані, але, але вони плануючі. От, власне, до чого я веду, що в двадцять третьому році вони е, змогли злизати е, оцю е, ідею е, плануючої бомби, яка реалізована в американській бомбі дждам. Вони зробили собі такий фактично неліцензійний аналог, таку собі дждам на мінімалках. От е, точність бомби від цього високою не стала, хоча вважається, що в неї є система управління, але ця система управління дуже мало чого варта. А от е, дальність польоту збільшилась принципово. Дальність польоту зросла, зросла до шістдесяти кілометрів, <clears throat> навіть до сімдесяти максимально. І оце вже дійсно поміняло ситуацію, <clears throat> бо таким чином е, російський літак може підлітати тільки десь на п'ятдесят, на п'ятдесят приблизно кілометрів до лінії фронту, ну або ж до перебріка, якщо ми говоримо от про північні райони України. От і за п'ятдесят кілометрів від лінії скидати бомбу, яка таким чином в межах двадцяти кілометрах, кілометрів за лінією фронту або за державним кордоном буде, буде вражати на наші території. І от якщо минулого року ми побачили поступове розгортання цього, то зараз, на жаль, ми явно зіткнулися з тим, що росіянам не просто вдалося цю технологію відпрацювати, а їм вдалося її поставити на конвейер. Тобто вони вже тепер достатньо масово виробляють оці от, це ж, вони ж виробляють не бомби, ще раз, бомби лежать на складах і, на жаль, їх багато. Так от, вони поставили на конвейер оцю систему, план, ну, грубо кажучи, крилечка і систему управління. От оці крилечка і систему управління, вони змогли дійсно масштабувати виробництво, і тепер вони саме за день в десятках е, переробляють старі радянські бомби на оці нові плануючі, і все, що виробляють, практично одразу йде на фронт. То от, от десь п'ятдесят, п'ятдесят бомб на день – це зараз їхня виробнича потужність, і відповідно все це одразу летить на голову наших захисників або на голову мирного, мирного населення. І, на жаль, ця проблема має тільки одне, скажімо, системне рішення – це тільки посилення нашого П П О, тільки
От, власне, я якраз хотів запитати, як же ж від цього вберегтися, що, знову ж таки, ваші побратими кажуть, ті, хто на передовій, я, які методи є, чи взагалі вони є?
ні, береже, ну, там на місці вберегтися Чесно, ніяк. Там на місці берегтися, це, власне, е, коли воно вже летить, це закопуватися е, від осколків, але від прямого попадання каба не рятує жодний бетонний бункер. Ні, ну як, бетонні бункери такого рівня, як це коксохімічний завод на, е, в Авдіївці, або, або як завод «Азовсталь» в, в Маріуполі, такого рівня бетонні бункери від кабів рятують, тому що провалюються верхні поверхи, а нижні витримують. Але якщо ми говоримо про будь-яку польову фортифікацію, тобто навіть із бетонними дотами, навіть з металевими капсулами, то, на жаль, від прямого влучання каба це все абсолютно не захищає. Ну, бо, бо ну, півтонни чи навіть чи півтори тонни вибухівки – це все ж таки, це не артилерійський снаряд, це, це не міна, це абсолютно іншого масштабу вибух. Єдине, що від них трохи рятує, це те, що все ж таки всупереч заявам російської, е, російських розробників, е, воно далеко летіти навчилось, а от точно влучати зовсім ні. І от КАБ п'ятсот – це не тільки про п'ятсот кілограмів вибухівки, а це ще й про плюс-мінус п'ятсот метрів. Тобто от в них реально точність влучання, коли їх кидають з відстані кілька десятків кілометрів, то в них точність влучання навіть насправді не плюс-мінус п'ятсот метрів, а плюс-мінус пара кілометрів. Тому, саме тому росіянам доводиться їх використовувати настільки багато. І, звичайно, вони б хотіли мати ще більше, ну от, от поки вони стільки випускають. От саме тому, що вони все ж таки працюють по площах. От нема в них поки такого механізму, щоб зробити так, щоб ця бомба прилітала точно конкретно в обраний бункер. Якби, не дай Боже, в неї така точність з'явилася, це взагалі була б ну, абсолютно страшна зброя. А от поки, поки рятує те, що е, воно прилітає плюс-мінус десь в радіусі кілометра від того, куди вони хочуть попасти. От, і таким чином, е, якщо ти, якщо ти безпосередньо в точці попадання, на жаль, тебе не врятує ніщо. Але все ж таки абсолютно, в абсолютній більшості випадків воно прилітає десь недалеко. А це, відповідно, потужна вибухова хвиля, це, це, це контузії, це осколки, від яких можна і треба ховатися в окопах. Ну, от так, власне, поки це і витримують. А, на жаль, єдиним системним рішенням цієї проблеми є тільки збивати літаки. Тому що е, з самими кабами ми нічого не зробимо. В польоті ця бомба не перехоплюється за визначенням, от, ну, її не видно і летить, летить вона недовго. Тобто в польоті вона П П О не перехоплюється. Е, на складах ми їх не дістанемо, бо цих складів багато і запаси ще радянські заховані глибоко в глибині Росії. Відповідно, єдина, скажімо, слабка ланка в усій цій схемі – це їхня фронтова авіація. Насправді літаків, які здатні нести е, каби, а це літак Су двадцять чотири, в них їх всього біля ста. От загалом у всіх військово-космічних силах Росії біля ста цих літаків. І е, нещодавно ми тільки за одні, скажімо, гастролі е, нашого блукаючого Петріота одинадцять з них змогли приземлити. На жаль, ми за це після цього заплатили двома, двома пусковими установками того самого Петріота.
Е, розмін, ну, насправді розмін все одно на нашу користь, бо одинадцять літаків, які причому зараз Росія не випускає, тобто які є невідновними, от, ну, вони коштують двох пускових, двох пускових установок. Але враховуючи просто, що у нас патріотів, ну, от на пальцях одної руки можна порахувати, це, звичайно, дуже лімітує. Фактично, що нам треба? Нам треба або нові патріоти, або ес ем ті. Оце із усього цього, що взагалі зараз існує, достатній радіус дії, це от у Петріоса, у Петріота і у ес ем ті. От в них радіус їхніх ракет – це сто шістдесят кілометрів. Тобто навіть якщо їх підтягувати на півсотні кілометрів до лінії фронту, то все одно російський літак потрапляє в зону враження там, де він мав би запускати ці каби. І, ну, крім того, як, власне, полювати на літаки, ну, особисто я, чесно кажучи, інших виходів з цієї ситуації не бачу. Ну, до речі, на літаки ще можна полювати на їхніх аеродромах. Це теж інша історія. Знову ж таки, тобто ключове, єдина потенційно слабка ланка тут – це всього сто оцих от бомбардувальників. От, от, власне, виводити їх з ладу – це єдине, що ми можемо зробити саме проти бомбардувань кабами.
Доволі таке обивательське питання пересічника громадянина, коли бачиш, як, як росіяни, власне, зараз можуть або мають можливість просуватися на фронті, вони просуваються дуже повільно, десь на окремих напрямках, там на Бахмутському, і то зараз на Бахмутському загальмували, на Авдіївському, на Мар'їнському, і то теж загальмували, на Токмацькому. Всюди, де вони просуваються, вони попередньо, ну, скажімо так, просто реально ландшафт змінюють за допомогою цих кабів. І виникає обивательське питання, що, ну, наскільки далеко, якщо от така от них перевага є, наскільки далеко це все може зайти, виходить?
Просто перепахують. Так. Ну, до речі, ми тільки що побачили, як вони пробують навіть банально групу російських добровольців, тобто це легка, легка піхота взагалі. От вони з абсолютно неукріпленого прикордонного свого ж російського села Тьоткіна, вони теж вибивають саме кабами. От, власне, Тьоткіна вже нема, вони його просто перекопали все цими кабами.
Вчора були з Козинки ще е, відео, я бачу, це Білгородська область, бо Тьоткіно, це, здається, Курська.
Так, так, от зараз покази, зараз пішло по Козинці саме так. Тобто вони і свої села. Тобто, насправді, от в росіян яка е, така, скажімо, характерна риса. Коли в них щось одне починає е, давати ефект, вони на це роблять всю ставку. Якщо пригадуєте е, літо двадцять другого року, це в них вся ставка була виключно на оцей вогневий вал, так званий артилерійський. От поки в них не почали закінчуватися снаряди, ну як на їхній масштаб, от поки вони могли собі дозволити шістдесят тисяч снарядів на добу, вони нічим більше взагалі не переймалися. От вони просто отак артою, от як ви правильно кажете, теж міняли ландшафт. Саме от вирівнювали якісь площі, тільки далі заходили. Далі снарядів стало менше, вони перейшли до м'ясних штурмів. От і поки м'ясні штурми давали саме такий, е, ну, достатній для них ефект, вони взагалі нічого іншого не шукали. От наразі їхньою вундерваффе є якраз е, каби. І так, вони просуваються тільки там, де перед тим кабами роблять от буквально місячний ландшафт.
І, е, на жаль, на жаль, поки ми не посилимо, власне, полювання на їхні літаки в будь-які способи, чи П П О, чи диверсійними там методами е, на аеродромах, але е, це означає, що тим часом вони будуть просуватися. Але швидкість цього просування, от вона саме цим і лімітується, що все ж таки поки в них цих кабів максимум п'ятдесят на день на весь фронт. От, не дай Боже, стало б у них цих кабів п'ятсот на день, ну просувались би в десять разів швидше. Тобто, на жаль, зупинити таке просування, ну я б сказав, що майже неможливо, його можна тільки максимально уповільнювати. Ну і тут все ж таки є ще одна особливість. Каби роблять ландшафт непридатним для тривалого перебування, але саме для тривалого перебування. Вони не роблять ландшафт таким, в який не забіжиш і якийсь час там не побудеш. І тому навіть коли вони щось перепахують кабами, все одно потім має зайти піхота. І от цю піхоту все одно, навіть, навіть в ландшафті, перепаханому кабами, цю піхоту у воронках все одно зустрічають і значною, значною мірою нищать. Тобто навіть попри використання кабів, яке, ну, використанням кабів вони фактично нівелюють наші роботи по фортифікації. От ми, ми навчились краще окопуватися, вони, вони навчились далі кидати каби. От, але е, все одно, незважаючи на використання кабів, далі все одно, коли заходить їхня жива сила, вони несуть дуже значні втрати. І це також, от фактично, е, швидкість їхнього наступу, от вона лімітується двома речима. От кількістю кабів, оці от приблизно п'ятдесят на день, і е, тим, які втрати е, вони готові понести в піхоті, тому що все одно, насправді, кожний метр просування їм коштує, ну, цілих підрозділів.
В такому випадку, якщо ми говоримо про ось такі методи просування, то які ваші передбачення щодо наступних битв? Авдіївська, як ми знаємо, ну, вже давно завершилася, хоча росіяни там все ще зберігають такий певний, і, і, ну, певні можливості, так, для наступу, як говорять наші бійці, наступають поки можуть. Водночас складна ситуація на Бахмуті, складна ситуація на Запоріжжі, Куп'янськ якось притих в ході тих подій, які відбуваються на Білгородщині, хоча і Куп'янськ прогнозували, що це буде наступне поле битви, Куп'янськ-Вузловий, зокрема. От де вам здається, варто чекати наступних подібних ударів, поки, поки ми ще не отримали або еф шістнадцять, щоб боротися з тими ж літаками, або ми не отримали більше Петріотів, щоб боротися з тими ж літаками.
Да, до речі, до речі, пане Василю, ви абсолютно праві. От еф шістнадцять, особливо якщо в комплекті до них підуть е, ракети повітря-повітря двохсоткілометрового радіусу дії, оце буде повним системним вирішенням е, проблеми з кабами. Так, ну але до еф шістнадцять ще треба дожити. Е, я, я, до речі, гадаю, що нинішній, принаймні, російський наступ, він видихнеться раніше, ніж приїдуть еф шістнадцять.
Е, при тому не через брак кабів, а через брак піхоти. Тут я згодний з оцінкою Кирила Буданова, що отой контингент, який зараз наступає, от він видихнеться десь на середину квітня. От в них просто більше людей не вистачить. А нова мобілізація в них тільки зараз розгорнеться, бо вони ж її притримували до так званих виборів. От нову мобілізацію вони, я б сказав, з імовірністю дев'яносто дев'ять відсотків вони її прямо зараз вже почнуть. Але це все одно десь плюс чотири-п'ять місяців, поки ці мобіки доїдуть, доїдуть до фронту. Тому буде якраз пауза в їхньому наступі, я б сказав, десь з середини квітня до там, кінця липня-серпня. От, але да, так от, е, що стосується напрямків, е, ну, в мене зараз є теж сподівання, що Куп'янськ, який мав би стати наступним, ну, ледь не наступною Авдіївкою, от е, є сподівання, що його ця доля е, пронесе. Тому що зараз е, оця блискуча операція ГУРа е, з російськими добровольцями, е, вона дійсно змушує їх зараз перекидати якісь бойові частини з фронту. Все, вони не впор... Вже однозначно можна визнати, що вони навіть з трьома неповними батальйонами російських добровольців, вони тими силами, що були, власне, в прикордонних областях, вже не впорались. Їм вже сто відсотків доведеться перекидати якісь саме бойові перевірені частини з фронту і кидати їх туди, на Білгородщину і Курщину. А ну, найлогічніше, от географічно просто витікає, що знімати вони їх будуть швидше за все з Куп'янського напрямку. Ну, з інших напрямків просто дуже далеко вести. Е, тому е, я, я от якраз, де мені видається, що, на жаль, були трохи передчасними е, деякі наші публічні заяви про стабілізацію фронту, це от якраз на Авдіївському напрямку, чи як можна тепер його було б правильніше називати, пост-Авдіївському, бо, на жаль, Авдіївка вже лишилась тепер їхніми позиціями. І вони там е, витискають максимум е, результата з того, що, з того, чим користувалися раніше ми. З того, що Авдіївка, вона знаходиться на висоті, е, порівняно з ландшафтом е, на захід від неї. І от вони тепер з пануючої висоти, вони тепер розстрілюють наші позиції. І про, саме там в них максимальне просування. Е, на жаль, Орлівку вони таки реально вже віджали, от е, мушу це підтвердити. От, е, ну, в, Бердичі і Тоненькі ще не віджали, але дуже до цього насправді близькі, дуже близькі. Але знову ж таки, от каби кабами, а все одно реально їм доведеться там, доводиться всі ці населені пункти, вони їх беруть от буквально по одній вулиці. І на кожній вулиці е, лишають дуже багато втрат. Але от, от там вони максимально протискають. Ну і, звичайно, Часів Яр. Звичайно, Часів Яр – це зараз той напрямок, де е, вже тривають запеклі бої. Я гадаю, що вони лише посиляться. Ну і е, третій напрямок, де так само весь цей час тривають дуже, дуже тяжкі бої, е, це Роботино. От зрізати наш роботинський виступ і повернути собі оту от е, другу частину. Ну, нагадаю, що лінія Суровікіна складалась із трьох ліній оборони. Е, першу лінію оборони ми зайняли повністю всю, а в другу ми вклинились саме в районі Роботиного. І таким чином наразі у росіян від лінії Суровікіна лишилась вся третя лінія, але третя вона, в принципі, базово тилова, це якби лінія забезпечення, і значна частина другої лінії, але не вся. І от для них вкрай важливо до того, як в них видихнеться їхній наступ, і в, в нас виникне можливість для нашого знову поновлення наступальних дій, їм дуже важливо повернути собі назад повністю оцю всю другу лінію Суровікіна, і тому роботинський виступ вони намагатимуться зрізати за будь-яку ціну.
Тоді фінальне питання, воно стосуватиметься боєприпасів. Справа в тім, що от навіть коли ви кажете, що після зміни ландшафту кабами заходить ворожа піхота, по ній потрібно відпрацьовувати, відпрацьовувати, вочевидь, або дронами, або боєприпасами. Більше боєприпасів на фронті ми вже побачили.
Або високо, так, так.
Ну а вчора ще й Чехія оголосила, що вже перші триста тисяч із восьмисот тисяч, які вони спільною ініціативою із іншими країнами світу закуповували для України ці артилерійські, артилерійські снаряди, що вже перші триста тисяч в них на руках є, і поступово починають вони передачу для України. І міністр закордонних справ Чехії, він так цікаво висловився, що ця партія снарядів, вона, я зацитую його, дасть кілька місяців перепочинку для зе ес у. Як розуміти ці слова «кілька місяців перепочинку»?
Ну, це не перепочинок, це некоректний вираз, але це дасть кілька місяців якраз нормальної війни. Вибачте за таке дуже дивне формулювання. Да, війна це, в принципі, само по собі ненормально, але, але воювати можна по-різному. І воювати за умови, коли е, в тебе працює все, от спершу відпрацьовує арта на дальніх дистанціях, а вже що після цього вижило, те вже доповзає на дистанцію враження еф пі ві-дронами, а тільки те, що вже і після цього вижило, е, ти мусиш зустріти саме обличчя в обличчя в близькому бою. Поки в нас мовчала арта, поки тривав цей страшний снарядний голод, е, створений Дональдом Трампом, е, ну, е, ми, ми починали знищувати ворога тільки на дистанціях еф пі ві-дронів, тобто це п'ять-сім кілометрів. І е, абсолютна більшість ворожих сил е, доходила до дистанції саме близького контактного бою. Тобто це коли ти бачиш обличчя ворога, це, власне, ну, коли саме перестрілка буквально е, ну, на десятках метрів. От е, це, це зовсім інша війна, ніж коли е, в тебе є арта, яку ти можеш викликати, і яка знищує найбільш важливі цілі на відстані там тридцять кілометрів, двадцять кілометрів. І от е, арта нарешті знов заговорила. Взагалі треба віддати належне чехам, я просто ними захоплююсь в цій історії. От е, Петр Павел, його команда, вони зробили дійсно неймовірне. І я маю на увазі не тільки те, що вони е, знайшли ці снаряди, і навіть зараз прихитрились тримати в таємниці, де ж саме вони їх знайшли. От, і це прекрасно, бо не варто недооцінювати здатність Росії е, тиснути на, інші, на, на, на різні інші країни. Так от, е, Але взагалі інформаційний супровід цієї історії, я б сказав, просто ідеальний. От всю війну, так? Зокрема, я маю на увазі, що дов-, довгий час вони створювали ілюзію, що треба спершу зібрати гроші на всі вісімсот тисяч снарядів і тільки тоді їх викупити. Зараз вони кажуть, що перші триста тисяч зараз поїдуть, а насправді перші снаряди на фронт приїхали вже два тижні тому. І от, е, і, ну, чесно кажучи, ну, немає ніякого іншого джерела, з якого вони могли приїхати. Принаймні, ну, ніде не звучало, навіть натяк на жодне інше джерело. То, судячи з усього, це якраз вони весь цей час викупали снаряди траншами, от по мірі знаходження грошей, і одразу їх сюди відправляли. І от перша партія вже доїхала, арта ожила, от е, арта заговорила, бог війни повернувся. І це дійсно реально дуже сильно поміняло взагалі хід бойових дій. Оце якраз привело до, до деяких, скажімо, як на мою думку, ну трошки завчасних заяв про стабілізацію фронту.
Мгм.
Насправді стабілізації ще нема з одної простої причини. В нас було дві критичні проблеми – брак снарядів і брак людей. От брак снарядів, нарешті, я вже кажу в минулому часі, все, вони доїхали. І е, якщо дійсно буде викуплено всі ті снаряди, які Петр Павел познаходив, то це не на пару місяців. Насправді нам треба мі-, е, мінімально п'ять тисяч снарядів на місяць. Це е, така мінімалка, щоб відчувати себе хоч якось впевнено. А якщо є можливість використовувати е, сім-вісім тисяч снарядів е, на добу, на добу я маю на увазі, не на місяць, вибачте, п'ять тисяч снарядів на добу – це мі-, мінімалочка. А якщо є можливість використовувати сім-вісім тисяч снарядів на добу, то це ми себе відчуваємо впевнено і, ну, от нам вистачає. Далі можемо самі брати.
Ну, це, і, і, і це, власне, означає про ту е, не, не, не комфортний перепочинок, а ось ту впевненість, те, про що, те, про що ви сказали.
І, а можливість, а можливість саме ефективно, ефективно воювати і відчувати себе більш-менш захищеним артилерією. Але я ж кажу, от, от далі рахуємо, що вісімсот тисяч снарядів – це на сто днів е, дуже ефективної війни, або якщо ділимо на п'ять тисяч, то відповідно на ще більшу е, тривалість просто певної захищеності, а там вже понад вісімсот тисяч ще познаходили. Тобто так, нам е, ну, мінімум на півроку, скажімо так, нам, нам снаряди знайшли. Але лишається наша друга слабка сторона – брак людей. І от з цим за цей час, на жаль, нічого абсолютно не помінялось, і це нам Петр Павел не вирішить, і навіть Макрон не вирішить, як би там хтось, можливо, зараз не сподівався, що скоро сюди приїде французький легіон.
Ну, так, і на тому ми поставимо риторичні три крапки. Я вам дякую, пане Євгене, що ви долучилися до цієї розмови.
Ось саме так.
Це був Євген Дикий, ветеран російсько-української війни в нашому ефірі. Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся, друзі, і надалі із Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.